Пан Ігор питає про будівельний матеріал. Фарба із термоізолюючими властивостями. Чи можна використовувати для запобігання містка холоду взагалі? Конкретизую питання не для конкретної відповіді, а скоріше для ілюстрації, про що саме воно. Для організації балкону назовні випущені швеллери. Інженер пропонує конструкцію балкону без бетонування плити, металевий балкон з підлогою з перфорованого металу, з утепленням металоконструкції такою фарбою. Підозрюю, що таке ноу-хау не життєздатне. Ну як це так, пане Ігорю, а як же реклама? Ну як же, ну люди гроші платять за цю рекламу, ну як же, ну черга стоїть на закупку вакуумованих кульок з ТЕЦ. Да, це відходи від ТЕЦ, так звані. Тобто е, все це відомо давним-давно. Вперше теплофарба з'явилася на горизонті українського будівельного ринку. Ой, я, я не знаю, друзі, напевно, вже років двадцять тому. <laughs> Не менше. І це от якраз одна з тих технологій, котрі, знаєте, от під час кризи вони з'являються знов і знов. Тому що під час кризи люди дуже падкі на ноу-хау. От ви пишете ноу-хау, це не ноу-хау. <laughs> Вибачте, це старьо. Старьо, котре постійно на ринок заходить під, під різними назвами, під різними брендами. І постійні оці от розмови про ноу-хау, про вакуумовані кульки. Ну, от ми всі люди дорослі, да? Ви от уявляєте собі вакуумовану кульку? А? Ну, ви розумієте, що може бути, якщо там вакуум. Це яка міцність повинна бути цієї кульки, да? Ну, звісно, що кол, кулька, вона гарна форма для цього і так далі. Але, друзі, ну, блін, ну, ми з вами живемо на матушці землі. Між нами і сонечком стільки вакуума. І що? Це якось заважає бути спекотно на екваторі, чи що? Чи це якось прогріває північний, південний полюс? Якось допомагає? Розумієте? Тобто, ну ви ж повинні все ж таки включати критичне мислення, і пан Ігор його включає і розуміє, що тут щось не клеїться, бо якщо це таке ноу-хау, какого, чого воно за двадцять років не стало скрізь? Ну навіщо ми продовжуємо купувати мінеральні вати, пінопласти, коли можна все поквацати двома міліметрами супертеплої фарби і заспокоїтися?
Так от, питання абсолютно правильне. Тому що проти законів фізики ви нікуди не подінетесь. А захищає нас від шарлатанства хто? Хто нас захищає від шарлатанства? Молодці, Д Б Н. Державні будівельні норми України. І там написано у нас чітко Д Б Н дві тисячі двадцять першого року, і це було написано і дві тисячі шістнадцятого року, і Д Б Н дві тисячі тринадцятого року. Це було написано завжди, що при теплотехнічному розрахунку ми беремо дані у сертифікованих матеріалів, тобто матеріали, котрі мають сертифікат, котрі підтверджені лабораторно, їх характеристики, їх властивості. Але якщо цього сертифікату немає, це я продовжую цитувати нормативи, якщо сертифікату немає, ми беремо дані з таблиці, котра є в нормативах. І от саме ці норми захищають нас від не дуже досвідчених проєктувальників і будівельників. Саме ці норми захищають нас від недоброчесної реклами ефективної кераміки, тому що вони не мають сертифікатів. І ви повинні брати дані з таблиць. Да? Колись давним-давно у мене був сертифікат, одна відома фірма провела ці дослідження, і виявилося, що не так все гарно, як співається в рекламі. На жаль, я втратив ці сертифікати, та й їх потім перестали показувати, звісно, вони втратили свою чинність, тому що видаються на п'ять років і так далі. Так от, теплі фарби цих сертифікатів не мають. І такого поняття, як тепла фарба, в Д Б Н також немає. А чому немає? Давайте розберемося з вами з фізикою процесу. Я пам'ятаю, що коли ця фарба вперше з'явилася на ринку, дуже класно ходила реклама, коли вони наносили цю фарбу на утюг електро, от, гарячий, і прикладали руку, показували, як вона не пропускає тепло. Значить, справа у тому, що ці кульки, як відходи з ТЕЦ, плавають там в резервуарі, де їх там виловлюють, продають за кордон, тому що з них дійсно роблять ефективні утеплювачі. І ці кульки додають відповідно і в суміші з зв'язуючими і роблять фарби таким чином. Ведь нема ніякої проблеми додати акрил, наприклад, да, або інше зв'язуюче, щоб зробити фарбу. І там виходить так, що ці кульки, коли вони з'являються, вони наповнені газом. І із-за цього, відповідно, вони мають кращі теплоізоляційні властивості, ніж просто повітря.
Наскільки це довго воно, я не знаю. Досліджень немає. Наскільки воно тримає цей коефіцієнт теплоспротиву, невідомо. Який коефіцієнт теплопровідності з часом, невідомо. У мене вже є дослідження, як змінюються теплоізолюючі властивості, наприклад, пір. Знаєте такий матеріал, да? Виявляється, що дуже сильно залежить його властивості від температури повітря, і з часом вони стають гірше, тому що знову ж гази вони виходять і пори наповнюються повітрям. І от такі от показники, вони дуже важливі. Тобто, що з часом відбувається з цим матеріалом. Те, що він вийшов з заводу і має одні властивості, це одне. Але коли він проходить рік, два, три, десять, що з ним відбувається? Нема цього, невідомо. Другий момент, є така характеристика у матеріалів, як теплозасвоєння. Так, що це таке? Це те, з якою швидкістю матеріал бере енергію з контакту з іншим матеріалом або від контакту з повітрям. Тобто з якою швидкістю він забирає енергію у того, хто до нього притискається. Наприклад, пінопласт. Ви кладете на нього руку і, боже, аж спекотно. Так, тому що він має дуже низьке теплозасвоєння. І ваша рука тепло не віддає, тому що пінопласт не бере, але в той же час ви берете в тій же кімнаті цеглину і берете її в руки і відчуваєте, що вона холодна. Хоча, якщо ви візьмете пірометр, ви побачите, що температура пінопласту і температура цегли однакова, бо вони лежать в одній кімнаті. І тому температура цих тіл, вона урівноважена. Це закон природи. Природа шукає рівноваги завжди. Але саме із-за того, що у цегли дуже високе тепле засвоєння, вона дуже швидко починає з вашої теплої руки, тому що є дельта температури, забирати тепло. І ваша рука починає відчувати холод. Так. Розумієте? І оце от, на що дуже часто маркетологи або такі, або без совісті, я не знаю, е, ну, підсаджують людей. І от ці от експерименти з утюгами, <laughs> все це дилетантство. Тому що випробування матеріалу чітко прописано в Д С Т У. Як це робиться, при яких умовах, які прибори повинні бути, і пішло-поїхало. Для чого це робиться? Саме для того, щоб ми могли порівнювати матеріали в однакових умовах. Для того, щоб ми могли робити розрахунки і прогнозувати характеристики системи, котру ми формуємо. І от знову ж саме в цьому от питанні і оця от фарба і працює, так як вона має доволі низьке теплозасвоєння. Так. Тобто в короткочасний, коли це маленький проміжуток часу, воно спрацьовує, але коли це великий <laughs> проміжуток часу, воно не спрацьовує. Тому що закони фізики ви обманути не можете. Ну не можете, друзі. Є на каналі відео, де все ж таки ми можемо використовувати теплу фарбу, де вона дійсно працює і для чого ми можемо її використовувати. Саме завдяки тому, що вона має гарну адгезію до металу, ми можемо з вами фарбувати метал, наприклад, на даху. Там, де у нас є дельта температури, де слабкий рух повітря, і при дельті температури, так як метал має доволі високу теплоінерційність, відповідно на ньому утворюється конденсат. Ви могли бачити це багато разів. Коли ви зранку встаєте, а у вас вся машина в крапельках роси. Саме от із-за того, що в теплому повітрі є волога, а метал холодний, і за рахунок високої теплоємкості, високого теплозасвоєння забирає енергію з повітря і випадає роса. І от для того, щоб зменшити кількість конденсату, оця от фарба якраз і підходить. Так, вона зменшує коефіцієнт теплозасвоєння. Якщо ви пофарбуєте метал, відповідно, от при цій дельті температурі на металі буде менше утворюватися конденсат, тому що ви змінюєте властивість поверхні, ви кладете тонкий шар теплоізоляції. У мене на будинку, отут над головою, є балка металева, і вон, ну, і от плюс оці от трикутники у мене, от основні от трикутники, вони сформовані з мет-, з металу, і вони пофарбовані цією фарбою. Фарбував я не один раз, взагалі вона, коли висихає, дуже зменшується в розмірі, тому треба її наносити там три рази, а я наносив рази в п'ять. Чому? Тому що ввечері, <laughs> коли випадає роса або дощ, змивав просто фарбу, доводилось перефарбовувати. Е, ну, то, тому що от бажано, щоб вон, їй, у неї був час висохнути, а хлопці, знаєте, як до обіду займаються одним, після обіду стають, фарбують метал, я приїжджаю, а тут такі потьоки з цієї фарби отримують вони по шиї, що фарбувати треба зранку, а зранку вони не можуть фарбувати, бо метал холодний, до холодного металу погана адгезія. А хлопці у мене працювали восени, бо влітку треба гроші заробляти, вони на об'єкті клієнтів. Так що будьте уважні, будь ласка, не ведіться на це. Чому конструктор пропонує фарбу і пофарбувати метал? Тому що він в своєму житті ще жодного разу за свої гроші не виправляв свої помилки. От коли він виправить, от можете надати йому, пане Ігорю, таку можливість.
А потім ви прийдете до нього з претензією і скажете: ну, хлопче, вибачай, оце от мокре п'ятно, де спирається твоя металева балка, да? А у мене облізло сусальне золото з червоного дерева, котре розбухло від зайвої вологи, тому що ти залишив мені місток холоду, і у мене пішла цвіль. От тепер давай, друже, виправляй. Так, будьте, будь ласка, уважні, все ж таки хочемо, не хочемо, а, але все ж таки фізика є фізика і бажано використовувати достатньо гарну товщину утеплювача. Дякую за ваші питання, друзі. Ми йдемо далі. Якщо десь я там щось помилився, вибачайте, я не можу знати всього. Зараз мені там хіміки прийдуть і почнуть писати: Олександр Васильович, там, там не кулька, там багатогранник <laughs> або ще щось мені будуть писати. Вибачайте, такі дрібниці я не вникаю. Я кажу вам про суть. От, а суть такова, що цю фарбу не можна вважати заміною ефективного утеплення. Вона таковою не являється, хоча так вона має теплоізолюючі властивості. Ми йдемо далі. Дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, коментарі, друзі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі я залишу, забувся підготувати вам посилання на пана Олексія, волонтера, з котрим ми співпрацюємо, тому що у нього є офіційний для цього рахунок. Тому, будь ласка, підтримуйте підрозділи, підтримуйте волонтерів. Це дуже-дуже важливо на сьогоднішній день. Йдемо з вами далі.